Запрошую до слова Дениса Кулікова з доповіддю «Створення скриптів для автоматизації робочих процесів на мові програмування Пайтон». Науковий керівник Гайдусь Андрій Юрійович.
Так, вітаю всіх присутніх. Видно мою презентацію? Пропоную вам переглянути роботу створення скриптів автоматизації робочих процесів на мові програмування Пайтон. Ця робота досліджує можливості Пайтон для автоматизації робочих процесів. У першому розділі розглянуто теоретичні аспекти автоматизації, зокрема основи створення скриптів Пайтон та потрібні бібліотеки, огляд популярних інструментів, інструментів для автоматизації, приклади задач, що можуть бути автоматизовані за допомогою Пайтон. У сучасному світі обробка медіафайлів файлів стала неод'ємною частиною багатьох сфер діяльності. Медіафайли можна класифікувати за декількома основними категоріями: растрові, векторні зображення та відеоформати. При роботі з медіафайлами важливо враховувати різні параметри, такі як роздільна здатність, розмір у пікселях, глибина кольору, частота кадрів, бітрейт та аудіопараметри. Які використовувались бібліотеки? Pillow є потужною бібліотекою для роботи з зображеннями в Пайтон. OpenCV є провідною бібліотекою для комп'ютерного зору та обробки зображень. І MoviePy спеціалізується на обробці відео. Комбінація цих інструментів дозволяє створювати комплексні рішення для автоматизації роботи з медіафайлами. Задачі, які можуть бути виконані, автоматизовані за допомогою скриптів, часто включають повторювальні дії, що займають значну кількість часу. Основні цілі автоматизації – підвищення ефективності, зменшення ймовірності помилок, оптимізація ресурсів. Пайтон – одна з найпопулярніших мов програмування для автоматизації завдяки своїй простоті, універсальності та великій кількості бібліотек. Скрипти можуть автоматизовувати процеси, які включають в себе роботу з графічними і відеофайлами, автоматичне формування звітів на основі зібраних даних з різних джерел. Використовується Пайтон для збору даних з веб-сайтів, так званий веб-скрайпінг, для подальшої обробки. Написання автоматизованих тестів для програмного забезпечення дозволяє скоротити час та на тестування та підвищити якість продукту.
У роботі з мультимедійними файлами важливе місце займає автоматизація задач, пов'язаних з їхньою обробкою. Python, завдяки своїм можливостям і наявності спеціалізованих бібліотек, забезпечує зручний і ефективний інструмент для вирішення цих задач. Автоматичне обрізання зображень до потрібного співвідношення сторін, сторін, наприклад, шістнадцять на дев'ять, та зміна їхнього розміру до формату, наприклад, тисяча двісті вісімдесят на сімсот двадцять пікселів, є ключовою задачею для стандартизації графічного контенту. Для динамічності контенту зображення часто перетворюють на відео із застосуванням спеціальних ефектів, таких як поступове масштабування, зум. Завдання для скрипту в, даний, ну, в даному випадку завантажити зображення, додати ефект поступового зуму, генерувати відеофайл тривалістю десять секунд із частотою кадрів тридцять еф пі ес, зберігати готове відео у визначеній папці. До цього скрипту було створено графічний інтерфейс під назвою Pic to Vid для зручності користування. Графічний інтерфейс Pic to Vid реалізований за допомогою бібліотеки Tkinter. Він забезпечує зручний доступ до функцій програми, таких як конвертація зображень у формат JPEG, обрізка зображень, створення відео та об'єднання, об'єднання відеофайлів. Із скрипта та інтерфейсу було створено портабельну версію програми Pic to Vid. Ось як вона працює. Ми відкриваємо програму, вибираємо папку з зображеннями, конвертуємо все це у JPEG формат зручний, потім вибираємо розмір файлів для обрізки, потім вибираємо формат для створення відео з кожного зображення. На кожному етапі можна переглянути все це, і наприкінці ми об'єднуємо всі файли в один великий відеофайл. І ось що у нас виходить. У процесі виконання роботи було детально досліджено можливості мови Python для автоматизації робочих процесів. Під час роботи над проєктом були освоєні основні бібліотеки для роботи із зображеннями та відео. Важливою частиною роботи стало створення зручного графічного інтерфейсу Pic to Vid. Дякую за увагу.
Дякую доповідачеві. Будь ласка, запитання, коментарі.
З вашого дозволу, передусім хочеться відзначити взагалі таку зацікавленість автора роботи у її виконанні. Насправді це, мабуть, один із, це є запорукою успіху. Скажіть, будь ласка, а коли ви виконували роботу, от взагалі, як ви вважаєте, наскільки ця тема може бути корисною, як ви її можете застосувати, наприклад, в навчанні інформатики?
Е, ну, я вважаю, що ця робота може використовуватися більше, цей, цей підхід більше для гурткової роботи. От. Ну, в принципі, можна і це вивчати на курсах, наприклад, інформатики. Також ця робота буде полезна для вчителів і для, ну, які там розбираються автоматизувати, наприклад, процеси там, сортування яких там робот, там, бібліотек різних, там, ну, файлів і так далі. Тоже, теж буде корисно. Мені, наприклад, чому ця робота важлива? Вона потрібна мені була в житті. Я створюю такі відеофайли. До речі, у мене є ще декілька програм, які я створив за допомогою Python, теж по роботі з медіафайлами.
Дякую за відповідь.
І, і мій коментар, якщо можна. Е, Я хотіла би відзначити от, е, спрямованість е, Дениса м, на е, обробку на певну тему. На відміну від багатьох наших студентів, Денис з першого курсу займався відеообробкою і різні-різні елементи її опрацьовує. І дійсно наші курси, наскільки я бачу, різні наші курси йому в цьому допомагають. То мене це теж радує, що Денис знаходить те, що йому це потрібно, як йому потрібно, і він реально влаштовує це в житті, реально впроваджує вс- все це, що, що ми вчимо.
Дякую.
Молодець, Денис.
Дякую. До речі, <laughs> хотів подякувати вам за те, що ви мене конкретно надихнули на більш глибоке занурення у мову програмування.
<laughs> Дякую.
Невеличкий коментар від мене. Хотілося б, скажімо, ми бачимо, як зростає, зростає з кожним роком робота Дениса, з кожним роком вона становиться все більш цікавіше. Да, ми занурились в цю тематику, яка дозволяє все ж таки займатися автоматизацією процесів. І на сьогодні автоматизація, ну, все ж таки, це доволі таки швидкий процес за допомогою, скажімо, мови Python, яка є на сьогодні, завдяки бібліотекам, які сьогодні створені для цього. І це дає, ну, скажімо, безліч таких, для створення таких програм, якою займався Денис на протязі цієї наукової роботи.
Дякую.
Так, дякую.